Вітаю! Ну нарешті ми доходимо до теми гібридних автомобілів. Сьогодні я вам розкажу про три найцікавіші моделі, які користуються величезним попитом після, звичайно ж таки, електричок з попередньої серії. Говоримо про Ford Escape, говоримо про Audi A3 e-tron, модифікація хетчбек, спортбек, як його називають. І говоримо обов'язково про KIA Niro з минулого випуску. Почну я з цієї самої ж KIA Niro, на якій ми і закінчували. Сьогодні я з неї і почну. Оснащується така машина з 1,6 атмосферним двигуном, з безпосереднім вприском. Сумарна віддача гібридної установки з цим двигуном дає вам 140 кінських сил. Також існує модифікація і плагіна, яка має сумарну віддачу у 181 кінську силу. І обов'язково вам треба знати про те, що я б не заморочувався і не тратив би лишніх грошей поки що на переплату за плагін, тому що гібрид і так достатньо таки економний, достатньо таки привабливий по ціні, а ціна, я вам скажу, у 12 плюс тисяч доларів дуже, як на мене, дуже інтересна. Хочу зауважити, що в сухих цифрах, в тих, що, звичайно ж таки, заявлені виробником, розхід такої машини, в середній розхід, сягає у 4,5 літри на 100 кілометрів. Те, що пробував реально я, це будучи у нашому місті, це будучи у конкретних пробках, я бачив перед собою цифру у 5 літрів. Але пробки є не у всіх містах України. А я нагадую, що ми працюємо з всією Україною. Реальний ваш розхід буде до 4 літрів на 100 кілометрів. Машина є дуже цікавою по ходових характеристиках. Вона є м'яка, вона не є гримуча, вона не є якась там мега складна по своїй конструкції. Вона є проста, доступна. Звичайно ж таки, на ринку України вона дорога, але можна вести її у зовсім-зовсім інші гроші. Єдине, що відлякує всіх у KIA Niro, саме гібридній версії, відлякує роботизована коробка передач. Я би сказав, що це не є якийсь нонсенс, чи це не є якесь табу, тому що те, що я бачив на свої очі, те, що я бачив, перебираючи багато аукціонів, перебираючи багато ринків продажу таких автомобілів, перебираючи корейський ринок, де я бачив такі автомобілі після таксі, я зустрічав пробіги порядка 700 тисяч без конкретного втручання у силові агрегати. Тобто загальна надійність автомобіля, такого як KIA Niro гібрид або плагін гібрид, дуже висока. Дуже висока. І насправді від земних компаній машина зазнавала дуже мало. Тобто це були якісь там дрібні дрібні відзивухи, які стосувалися замків дверей, які стосувалися западаючої педалі тормоза і так далі. Щось таке було по дрібницях. На рахунок того, що можна сказати про їхні кузова, про їхні моделі, які випускались в тих чи інших роках. Так, ми знаємо, що було перше покоління, і ми знаємо, що зараз існує друге покоління. Друге покоління відносно дороге. Тому, як на мене, поки що по ньому пригон стоїть під питанням, чи загалом покупка стоїть під питанням, якщо це одна і та сама машина. І як показує практика, по такій моделі, як Hyundai Tucson, попереднє покоління було краще по своїх матеріалах і по кузовних характеристиках, а також по якості металу та окрасу, аніж теперішнє новіше покоління. Тому тут також вартує задуматися, чи не зекономила Kia у своїх новіших автомобілях. Тому поки що найкраще, що може бути з гібридних автомобілів у бюджеті 12 плюс тисяч доларів, звичайно ж таки, що це є хороший міський кросовер, такий як KIA Niro гібрид. A3 e-tron Sportback. Дуже толкова машина, як на мене. Це, по суті, той самий Golf по корпусу. Так? Візуалка в той машини Golf. Це звичайний хетчбек. Вона рахується обов'язковим плагіном тільки, інакшого ти нічого не можеш собі придумати. Тобто вона буде як і Golf GTE в Європі. Як на мене, для міста це найтолковіший варіант для плагіна. Вона і адекватна йде в адекватну цінову політику, а саме 16 тисяч. 16 тисяч доларів у нас клієнти отримують такі автомобілі. По суті, всі задоволені. Машина має самий простий, звичайний 1.4 TSI, ви вже його знаєте, так як давним-давно він ставиться на гольфи. Маркування його буде EA211, достатньо таки надійний ремінний мотор, простий в обслуговуванні і, як показує практика, достатньо таки надійний. Коробка передач буде на базі DQ250. Маркування цієї коробки буде ось тут, DQ400i. В принципі, також хороший надійний агрегат, а зважаючи на те, що машина використовується як гібрид, їй, так би мовити, легше. Взагалі гібридом всім легше. Тому що задіяна електрика, двигун працює завжди на оптимальних, на хороших оборотах, і тому, в принципі, такі силові агрегати, як коробка і двигун, зношуються набагато пізніше. На рахунок того, який тип батарейки стоїть у плагіні A3 e-tron Sportback. Це 8,8 кВт. При одній зарядці, яка триває 2 годинки, 2-2,5 приблизно, така машина вам проїде реальних 40 км. І це, в принципі, дуже великий плюс для для такої цінової політики. Тому, звичайно, якщо ви для себе обираєте малий міський хетчбек типу гольф-кара, то вам обов'язково треба розглядати A3 e-tron. Не так багато їх є на ринку Канади і Америки. В Європі, звичайно, ця модифікація попадається, але переважно це машини, які заїхали з Америки і переобладнані на європейські стандарти. Основний конкурент в Європі – це Golf GTE. Це Golf 1.4 з гібридною установкою. Вибір очевидний в цьому бюджеті, коли дуже хочеться німця, потрібно обирати для себе A3 e-tron Sportback. І далі я рекомендую вам Ford Escape. Це може бути і гібрид, і плагін-гібрид. І обов'язково ж таки це буде нове покоління. Нове покоління, яке почало випускатись з 2020 року. Там є дуже багато хороших варіантів на вибір і хороших варіантів на вибір по ціновій політиці. Тому я би для себе дивився Ford Escape, який має звичайний атмосферний 2,5 двигун, а також гібридну установку. Трансмісія в такій машині буде eCVT. Класичний, звичайний варіатор планетарного типу. По суті, цінова політика як у гібрида, так і у плагіна гібрида працює з невеликим розривом. Тому ми можемо спокійно вибирати і те, і інше. І зважаючи на те, що плагін-гібрид може від однієї зарядки проїхати своїх, як заявлено, 55 кілометрів, я думаю, це буде 45. Нам треба зважати тільки на те, чи не тратимо ми по ціні великий кошт. Якщо цей плагін-гібрид не відрізняється суттєво від гібрида по ціні, то тоді обов'язково будемо дивитися плагін-гібрид. Але якщо розрив буде в той чи інший проміжок часу великий, тому що може бути таке поняття, як наплив людей, от всі, ніхто не хотів, не хотів, не хотів Escape гібридного, а тут всі масово почали купляти. От. І якщо таке диво стається, <laughs> то, звичайно ж, тоді треба дивитися те, що буде дешевше. Як показує практика, така машина ціла привозиться у 17 тисяч. В принципі, для міського гібридного хорошого кросовера, відносно нового, це доволі непогано. І вартує зауважити, що по начинці вас все влаштує повністю. Легко купувати, тому що це американська машина, виготовлена в Америці, звичайно ж таки, на американських потужностях. І, так як говорять американці, для себе купляють дешевше.
Тому і пригін відбувається, звичайно ж таки, дешевше. Тому що сама покупка, самі торги проходять за кращими цінами, так як це є американець. Ну, тобі треба зауважити, що якщо ти для себе хочеш вибрати таку машину, або в такому класі, як середньорозмірний кросовер для міста, яка має безліч конкурентів, але по ціновій політиці вона буде найкраще себе почувати, тому що кращого гібрида у 16-17 тисяч за середньорозмірний кросовер не існує, по суті. Наступні гібриди будуть вартувати 20+. Тому, звичайно ж таки, так як ця машина офіційно випускається, точніше, офіційно продається в Україні, на українському ринку, у тебе не буде ніяких проблем у володінні, у користуванні, у обслуговуванні такою машиною. Отже, давай перейдемо до підсумків. Те, що хотів я тобі показати сьогодні і розказати, це простота у виборі гібридної машини. Це простота, це невеликі затрати, відносна економія і хороший вибір просто. Просто хороший вибір. Підписуйся на канал, якщо інформація була корисною для тебе.